Вітаємо вас зі святом «Епідемія доброти» у нашому місті, у місті, у якому вона започаткувалася. З Вінниці саме у 2010 році почалася епідемія доброти. Сьогодні вона вже у 70 населених пунктах. Сьогодні вона вже у 9 країнах світу. Давайте цьому поаплодуємо. Це наше вінницьке свято. Я знаю, що і позитиву. До нашої епідемії доброти приєдналося дуже-дуже багато міст. Ми зараз з ними усіма познайомимося. Давайте.
Нічого не знаю. А скільки? Ви їх порахували? Молодці. Важко було? А хто вчив? Чи ви всі зуміли? А як ви дізналися про епідемію, чому вирішили до неї долучитися?
Коледж прийшов. Депутат студентського парламенту.
Ага, вам розказав, да?
Да.
А ви такі самі активні, вирішили допомогти.
Да.
І ще раз нагадайте, який коледж у вас?
Торгово-економічний коледж.
Ага, спасибі.